Доброго здоров'я, шановні глядачі. Дивне щось відбувається на території Білгородської області в Росії. Не лише тому, що бойові дії перенеслися на територію Росії, а тому, що там є села, які зовсім не схожі на російські.
Село Казинка Грайворонского округа. Здесь, в отличие от остальных сел Белгородчины, никогда не носили лаптей и не водили хороводов, зато имели свои уникальные обычаи.
Більш того, як стверджують в російських телеканалах, це якісь унікальні села.
Здесь бабушки до сих пор говорят на местном диалекте, и исконно казинских слов не найти ни в одном словаре мира.
Ви почули? Там є слова, які не знайти в жодному словнику в світі.
И сейчас, сейчас узнаем, поймете ли вы на нашем казинском диалекте этот рецепт.
Слушаем.
А тепер послухаємо, як звучить цей унікальний російський діалект.
Берем варені картошки та яйця, солоне м'ясо та зелену цибулю і огур- огірки. Дрібненько нарізаємо, добавляємо соль, сметану, заправляємо все сироваткою. Приятного аппетита!
А, слушайте, ну, я, к сожалению, <laughs> был занят именно тем, чтобы понять слова, но в целом пересмотрю этот эфир и обязательно запишу себе рецепт.
Там є ще унікальний традиційний народний одяг.
Расскажите подробно про костюм. В чем его особенность, чем он примечателен?
Костюм, действительно, он очень красивый. Это все ручная работа. Это носили наши бабушки, прабабушки. Кирас, спідниця. Все своеобразные такие слова.
А, Дарья, давайте скажем еще что-нибудь на диалекте.
Ну і ще трішки вам вдобавок, щоб ви почули слів, яких не знайти в жодному словнику в світі.
Забула, забула. Мешті, о, щас бігаю в город за огірками та цибулею.
Справа навіть не в тому, що там проживає величезна кількість етнічних українців, і справа навіть не в тому, що Білгородщина входила до складу України. Мова тут іде до того, наскільки по-різному розставляють акценти в російській пропаганді і в російському інформаційному просторі. Мабуть, вам часто доводилось чути, що української мови нема. Українська мова – це діалект южноруського язика. Дехто стверджує, що це якась суміш польської і російської мови. Але сам факт в тому, що росіяни максимально намагаються асимілювати Україну і українську культуру, в тому числі і нашу мову, яку вони презирливо називають мойвою. І справа навіть не в тому, що в Росії з'явилася величезна кількість філологів, які розбираються в українській мові, в лапках, звісно, а в тому, що жоден наратив не привніс стільки шкоди для української мови в українському суспільстві, як наратив, який звучить приблизно так. Український язик для селюков, а нормальні люди розмовляють на русском языке.
Тобто наратив, що українська мова, мовляв, якась застаріла російська, або це якась хуторська мова, або це якась сільська мова, вклинулась так в свідомість суспільства, що це стало нормою, особливо в радянські часи. Якщо ти хочеш відповідати соціально якомусь статусу, мусиш перейти на російську мову. Великі міста переходили на російську мову, дисертації захищались російською, і різні наукові об'єднання працювали переважно російською мовою. Звісно, це відбувалося не один рік, не один день, і інструменти впливу були досить природніми. Молодь приїздить на навчання в великі міста, з провінційних міст або із сіл, вони не хочуть якось виділятися, вони хочуть адаптуватися і інтегруватися в суспільстві, тому переходять на російську мову. Ну як на російську? Це той самий суржик, лише російсько орієнтований. Гекаючи і шокаючи, роблячи багато помилок, вставляючи багато українізмів, люди розмовляють мовою, яка начебто є російською. Саме з цієї причини іноземці набагато легше переходять на українську мову, ніж це роблять російськомовні українці. Проблема саме в соціальній меншовартості.
Я, до речі, з штату Вашингтон, я з Вашингтонщини. І, е... Мене звуть Колін, Колін Кубик. Переїхав в Україну десь сім років тому. Коли я вперше приїхав в Україну, я жодного слова не знав. Я хотів вивчити українську мову, але моя тітка сказала мені, на жаль, вчи російську. Найскладніше – це відмінки. <laughs> Це дуже складно було вивчити.
Мене звати Хосе, я венесуелець. Я сам українську вивчаю е, чотири місяці. Мені, мені було странно звук е, «що?». <laughs> Але це, але це теж не, це теж не складно. Звичайно, це складно говорити паляниця. Я говорю паляниця, паляниця, Укрзалізниця. І ні, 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 це просто складно. Але ну, що поробиш?
Є проблема ще з наголосами, тому що, тому що, ви знаєте, французькою у нас це на самому останньому звуці, звуки, і е, у вас це може бути на будь-який звук. І, е, а як я можу це? <laughs> Ну, це не написано. Я в університеті тут у Франції е, вчив е, російську, але забув цю мову. <laughs>
Доброго дня, мене звати Адам Баррело. Я а, народився в Штатах, так що я американець. Намагаюсь м, м, вчити дванадцять нових слів за день. А я це роблю просто через карточки, я це багато читаю, читаю. А, і також через спілкування.
Привіт, мене звати Ітан, я із Сан-Франциско, Каліфорнія. Насправді я вирішив вивчати українською, тому що я написав альбом, щоб зібрати кошти для української Благодійної організації helping to live крапка org допомагаємо виїхати.
Хто б міг уявити, що є індонезійський чувак, який розмовляє українською?
Це ні в якому разі не є камінець в сторону російськомовного населення, просто хочеться поставити акценти свої, звідки ж ростуть ноги і для кого і для чого це потрібно. Насправді жахливим є те, що ця тема стала певним подразником і не є предметом дискусії, а є предметом тих, хто дратується на цю тему, і тих, хто кричить, що всі мусять переходити прямо в цю секунду на українську. Якщо в радянські часи з суржиком з переважаючою російською мовою було говорити більш статусно, то сьогодні, коли йде війна, говоріть суржиком, яким тільки вмієте. В будь-якому випадку це краще, ніж крива російська мова. Давайте будемо відвертими. Кожен українець, навіть російськомовний, з легкістю може перейти на українську мову в бесіді або при необхідності. Зараз буде багато камінців в коментарях, мовляв, у війську багато російськомовних і воюють вони часто краще за україномовних. Так, але це їхня справа, і мова тут йде не про них, а про ті механізми русифікації, які відбувалися у нас в суспільстві. А висновок нехай кожен робить сам.
Я дуже-дуже коротко прочитав біографію Василя Симоненко. Знаю, що у нього дуже важке життя було. Ну, це також людина, яка боролася за Україну. Да?
Надзвичайно вражають ті іноземці, які, окрім того, що освоюють нашу мову, вони ще й знають нашу поезію.
А вірш Ліни Костенко дуже сподобався мені. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигла одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не оскверніли душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тому хто, як не ми, в першу чергу маємо зберігати нашу мову.
Когда слышу «я не знаю украинский язык», ну потому что я учился в русской школе. Ну так вышло. Хлопці та дівчата, я вірменин, народився у Вірменії, вмію та розумію українську мову. Не тому, що мене змусили, аля якісь там нацисти, як каже це з глузду з'їхавший наш сусід, а тому, що я ціную державну мову та люблю солов'їну.
Дехто визначає себе як українець виключно за паспортом, але кров густіша за чорнило.
Мова дуже важлива. Я просто не розумію цих людей, які. Ну, я не, від... не відрізняю. Якщо ви зараз спілкувалися б російською, я подумав, що ви росіянка. То, що ви мені будете тикати, показувати паспорт український, це свідчить про те, що ви громадянка України, але не українка, правильно? Я громадянин Казахстану, у мене паспорт казахський, я не казах, я українець. Ну, вони не українці. Я не знаю, чи можна так говорити, ну так воно і є. Вони має, вони громадяни України. Ну як можна для українця рідна мова бути російською? Я не розумію ту молодь, яка не може зв'язати два слова.
Ви дуже добре розмовляєте українською, чи важко вам вдалося, ну, от, перейти?
Е, ні, ні. Я приїхав, я з перших днів. Мені Київ дуже не сподобався, якщо чесно. Чим? Тому що я до людей звертаюся українською мовою, до мене російською. Я думаю, ну де ж мені тоді практикувати українську мову? Що я зробив? Я купив квитки до Львова і приїхав до Львова.
Найголосніше фразу «ти шо із села» в сторону україномовних кричать в першу чергу люди з провінційних невеличких міст, селищ міського типу, а то й з сіл. Тому, дорогі земляки, шануймося і поважаємо своє. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось – дизлайк, обов'язково, прям обов'язково коментуйте і буду окремо вдячний за підписку. Всім гарного дня!